Молитва Сон Божої Матері. Прийшов до неї Господь Ісус і запитав: «Мати, чи спиш?» «Заснула я, — відповіла Діва Марія, — але ти мене збудив. Я бачила тебе на Оливній горі і бачила тебе від Каяфи до Пилата, від Пилата до Ірода, кованого там на бичування, обпльованого, терням увінчаного. Потім тебе судді судили, прив'язали до камінного стовпа і ланцюгами били тебе, аж твоє святе тіло відкидало, а потім на хрест прибили і бік списом пробили. З нього вийшла свята кров і вода. З хреста твоє мертве тіло зняли, на моїх руках зложили. Ісус на це ніжно сказав: Мати милосердя, хто той сон при собі носить, відмовляє чи слухає, той без гріха мертвого залишиться. В тому домі ніхто не помре наглою несподіваною смертю, без прийняття тіла і крові моєї. А хто про що-небудь буде просити мене або тебе, люба мати, то отримає. А хто той сон буде другим давати та при собі носити, той сто днів відпусту дістане. А хто його буде відмовляти або слухати, той не згине ніде, ні на війні, ні в дорозі, ні в якому домі. Цей сон буде оберігати, йому ні вогонь, ні вода шкодити не буде.